Привіт всім, хто дивиться мій канал. М, Підійшла зима, вирішив все-таки поміняти я печку. Та, що в мене в гаражі. Це вона в мене так виглядає. З великої труби зроблена. Діаметр. Зараз покажу. Так, діаметр тут сорок три виходить, а длина дровішка, що можна буде в нього цю печечку вкидати, ну, скажімо так, сімдесят п'ять. Так, оце вона в мене так тут встановлена. Е, пробивав стінку, щоб її сюди запхати. Е, з тої сторони, е, ззовні там стоїть засипна. Почти цілий день промудухався з такою штукою, все, як закривачка на е, вихлопну, щоб прикривати. Вона тут повністю не закривається, є трошки щілина така. Тут в нього чотири положення, п'ять положень. Ось якби перше положення, потім трошки приоткрито, середина практично повністю і повністю відкрита. Тут стоїть шарик, пружинка, ще один шарик, це болтом жорстко підпирає. Це знутрі, щоб рукою закривати. І тяжка стоїть на вулицю. Ой, не на вулицю, а в другий гараж зі сторони печки. Так, установлю таку трубу з нержавійки сто двадцяту. Е, Зверху, зверху тут з цієї частини взяв, одрізав трубу, зробив такий конусок. То що в токарки я не проточу, а цю трубу я не, не розвальцюю. Та, щоб отак установити його, щоб вона якби сюди зайшла. Бо виходить, що м, конденсат, і він, якщо надівати на наружу, на наружу, він, виходить, стікає по трубі, і потім постійно труба е, нагрівається, і оті всі гази, точніше не гази, а ці вся мачмала починає на трубі вигорати, і, і всередині трошки неприятний запах від этого угара. Зверху там таку ету кришку прикрутив. Так, оце воно в мене так внутрі знаходиться. Е, Значить, зараз цю трубу я приварю до здорової труби. І десь метр на гору від шифера буде. Так, е, ось оця труба.
Ось така сто двадцять п'ята товстостінна. Ну, це вона длинна, і тут два метра. Десь е, метра, метр зверху від шифера виведу. Воно у мене зверху там отак знаходиться. Зараз, звісно, ще треба дирку дру- е, в другому місці чуть-чуть увеличить. А ця, цей кусочок, він привариться сюди. Це я відрізав для того, щоб можна було оцю фасочку зняти, щоб труба входила вовнутрь. Щоб якщо конденсати стікають, щоб стікало в трубу, а не, по, а не ззовні. З цієї сторони буржуєчка отак виглядає. Тут така ручечка відкривається. Отбойник, щоб не гупало. <laughs> Зробив так. Тут установив паранітик. Ще треба буде трошки додати його. Така горловинка довольно вмістительна. Це з газового балона зроблено. Ну, кажу так, три сантиметри. А глибина тут, глибина практично, наверное, ну, сімдесят загрузочних чурбачків можна. А глибина виходить, ну, навіть ще більше, ніж сто десять. Наверное, десь сто двадцять. Так. Ну, да, десь сто двадцять виходить. Ось сто десять, сто двадцять. Ну, тут через стіну воно проходить. Е, Тут зовні стоїть така ручка, це теж соединение. Получается, повністю витягнув. Це заслонка відкрита. Тут насічки поробив. п'ять, чотири, три, два і один. Ну, соответственно, сюди, допустим, на троєчку поставив, це воно наполовину закрито. Отак повністю закрито. Це для того, щоб коли дровішка підкидати, щоб можна було відкрити повністю заслонку, щоб сюди дим не йшов е, в цей гараж. Так, е, зольник, зольник у мене зробив така кришка. Цей швеллера воно, це все, звісно, таке масивне все. Тут такий барашек стоїть, і воно тут приоткриває щель. Ну, такого плану все. Ну, це все регулюється, викручується, вона прикривається. Е, точніше, закручуєш, вона відкривається. Прикручуєш, вона закривається. Так. Зробив ще таку горілку. Сам переділав е, під газ, щоб можна було цю печечку запалювати. Тут така форсунка.
П'єзо. Ось така, зараз я. Це вона, щоб нормально, щоб туди, бо длинне ж, понятно, що сопло. Надо чималенько туди запхати дровішок. А ця горілочка, ну, длиною шістдесят сантиметрів від носка до этого. Так, ну це так. Е, в цій буржуйці в мене ще є одна штуковина стоїть. Ось такий водяний теплообмінник. Верхню часть встановлюється, тут на різьбах. Е, можна буде ще й парове підключити, ну, не знаю. В принципі, я запалював е, цю буржуєчку, теплову печечку, то нормально гріє. Цю стару вона отработала. Е, в неї є там трошки прогорання в трубах. Ну, ці печки, наверное, лет сорок. Вона своє отработала. І вона маленька, і мені не нравится за те, що загрузка якби всередині. Так, це ж сказав за теплообмінник. Хочу ж показати, де він точніше стоїть. Він ось стоїть ось отут. Тут устанавливается там э, отверстие. І тут ось, ну тут заглушив я зараз асбестом. І там теж з сторони печки знутрі вона вставляється. Тут е, зазор десь е, около, отут внизу десь сантиметра півтора. І тут десь сантиметра півтора вокруг оцієї стіночки. Ну, грубо говоря, вона отак іде. Отак, теплообмінничок такий. Ну, це для теплової отдачі, щоб воду можна підключати. Оце в мене так воно. Зараз встановлю цю трубку. Вихлопну, е, одрізаю трубу і буду, буду заканчивать з цією роботою. Так, оце так. В принципі, тут все зроблено. Ще може, якщо знайдеться якесь огнеупорне стекло, то сюди отак установити. Е, Думаю, ще якусь витяжку поставити, щоб дим все одно ж кидає, коли відкриваєш, щоб якось то витягувало нагору. Поставити якусь трубу, вентилятор такий простенький. І хай витягує. Так, ну це в мене так воно. Ну, на цьому, пожалуй, все. Спасибо всім за внимание. Е, Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення.